Вправа 1561. Велосипедистка за 3 години проїхала 48,6 км. Скільки кілометрів вона подолає за 2,4 годин, якщо рухатиметься з такою самою швидкістю? Ну що ж, в даному випадку нам спочатку треба знайти, а з якою швидкістю рухається велосипедистка. Щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час. Записуємо тоді першу дію. Ну і записуємо, що 48, що швидкість, спочатку формулу пригадаємо, треба відстань поділити на час, і це дорівнює. Замість відстані пишемо 48,6, що ділиться, пишемо на 3. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно поділити справу, тому що 48 у нас ділиться на 3, це буде 16. То цілу частину, якщо ми поділимо, це буде 16 цілих. А 6 десятих поділимо на 3, це буде 2 десятих. То пишемо 16,2 і пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість велосипедистки. Записуємо. Швидкість велосипедистки. Ну добре, якщо ми знаємо її швидкість, а тепер нас запитують, а скільки вона проїде за 2,4 години? Знов таки згадуємо формулу відстані. Вона каже, що щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. І це тоді дорівнює, швидкість у нас є 16,2. Треба перемножити на 2,4. І це дорівнює. Ну, а тут уже треба множити в стовпчик. Записуємо 16,2, пишемо, що множиться на 2,4. Множимо. 2 на 4 – це 8, 6 на 4 – це 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 4 – це 4, плюс 2 – це 6, 2 на 2 – це 4, 6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Додаємо. В кінці у нас буде 8, 4 плюс 4 – це 8, 6 плюс 2 – це 8, тут у нас буде просто 3. Раз, два знаки після коми ставимо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 38,88. Отже, ми кілометри за годину множили на години, години у нас скоротились, залишились кілометри. Так, це у нас буде тоді відстань Що подолає велосипедистка? Що подолає велосипедистка за 2,4 годин. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яку відстань подолає велосипедистка? Записуємо 38,88 кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на формулу відстані з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.